Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Мене звати Стегура Ольга. Я психологиня HealthRight International в Україні. Сьогодні ми поговоримо про особисте. Наша тема – секс. Що робити, коли такий дефіцит тілесного контакту? Слово «секс» з латинської означає тіло людини. Важливо зрозуміти, що дефіцит тілесного контакту – це нормально і це можна виправити. Секс – це природна потреба, і його відсутність може впливати на емоційний стан, так і на фізичне самопочуття. Ось кілька способів впоратись з цим. Головне не закриватися, а шукати способи отримання цієї близькості, навіть якщо не одразу через секс. Якщо відчуваєте дефіцит тілесного контакту, можна спробувати декілька напрямків, щоб полегшити ситуацію та знайти нові можливості для близькості. Якщо у вас є партнер, відкрито обговоріть свої відчуття та потреби. Часто спільна розмова може допомогти знайти компроміс або нові форми близькості. Якщо партнер далеко, практики тілесної саморегуляції можуть бути дуже корисними. Самомасаж, масаж у професіонала або навіть регулярні фізичні вправи можуть допомогти зняти напругу і покращити самопочуття. Зверніть увагу на практики релаксації, наприклад, йога чи медитація. Вони допомагають відчути своє тіло і знизити рівень стресу. Теплий душ чи ванна – це дає тілесний комфорт. Басейн чи заняття плаванням також допомагають. Якщо стосунки стали важкими, варто звернутися до сексотерапевта або сексолога. Якщо ви самотні, спробуйте познайомитися з людьми через знайомства або спеціалізовані додатки. Пошук людини, яка також шукає емоційного та фізичного контакту, може значно покращити ситуацію. Спробуйте брати участь у заходах, клубах чи майстер-класах, де можна познайомитися з новими людьми. Також можна розглянути можливість волонтерства або участі у спільних проектах. Це допоможе встановити природні контакти і, можливо, знайти людей із схожими інтересами. Розвиток самооцінки та емоційної відкритості. Працюйте над власною впевненістю через психологічну підтримку, читання літератури та саморозвитку. Або зверніться до психолога чи коуча. Розбирайте свої страхи та бар'єри, які заважають встановленню близькості, і поступово навчайтеся відкриватись іншим. Також можна піти на заняття з танців, які допомагають розкрити свою впевненість, жіночність чи навіть мужність, якщо ви чоловік. Якщо відчуття самотності чи дефіциту контакту стали дуже важкими, консультація з психотерапевтом може допомогти розібратися з емоціями та знайти шляхи виходу з ситуації. Немає універсального рецепту, але поступове впровадження цих порад у своє життя може допомогти вам відчути більше близькості та задоволення. Головне діяти поступово, не забуваючи про турботу про себе і свої емоції.
Також секс і самозадоволення – це теж частина турботи про себе. Якщо зараз немає можливості для сексуальних стосунків, варто вивчати своє тіло, свої бажання та потреби. Це допоможе в майбутньому відчувати себе більш впевнено в інтимній сфері. Чим більше у вас спілкування та взаємодії, тим більше шансів на контакт. Це не обов'язково має бути романтична історія. Деколи навіть дружні обійми чи випадкове торкання в соціальній ситуації можуть трохи заповнити цей дефіцит. Вивчайте себе та своє тіло, свої емоції, і це дозволить вам зрозуміти та пізнати себе краще. До нових зустрічей!
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.